Виходите?
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні, 19 вересня 2023 року, відбувається засідання комісії з жеребкування щодо визначення трьох кандидатів від громадських організацій, об'єднань, асоціацій для роботи у конкурсній комісії щодо конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа. Відповідно до наказу директора Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради утворено склад комісії в наступному складі: Хазова Світлана Григорівна, головний спеціаліст Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, Антонюк Анастасія Валентинівна, начальник відділу молодіжних ініціатив Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, член комісії, Шкабура Анатолій Андрійович, виконуючий обов'язки начальника відділу масового спорту Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, член комісії, Качинська Ірина Олександрівна, головний спеціаліст відділу культурних проєктів Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, член комісії, Михайловська Надія Степанівна, бухгалтер першої категорії централізованої бухгалтерії Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, член комісії, Чабурай Інна Володимирівна, головний спеціаліст Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, секретар комісії. Дане засідання комісії проводиться відповідно до вимог законодавства в зв'язку з тим, що оголошено конкурс на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа і на даний час здійснюється відбір кандидатів по формуванню конкурсної комісії. В зв'язку з цим пропоную комісії винести на розгляд порядок денний наступні питання. Перше – розгляд і затвердження порядку денного. Друге питання – про розгляд документів, які подані від громадських організацій, об'єднань, асоціацій для роботи у конкурсній комісії конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа. Наступне третє питання про допуск кандидатів до проведення жеребкування згідно поданих документів. І четверте питання про обрання шляхом жеребкування трьох кандидатів від громадських організацій, об'єднань, асоціацій для роботи у конкурсній комісії по конкурсному добору на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Перше питання ми розглянули, затвердили порядок денний. Наступне питання – розгляд поданих документів від громадської організації, об'єднання, асоціації. Прошу секретаря комісії доповісти
Отже, перша громадська організація, яка надала своїх кандидатів, це громадська організація «Культурний центр». Відповідно з кандидатами Казначеєва Людмила Миколаївна, Федорчук Ольга Дмитрівна та Іщук Тетяна Леонідівна. Відповідно, всі документи були подані з заявами та анкетами та копіями статутних документів громадської організації передаю вам на розгляд. Наступна громадська організація – це громадська організація «Естрадно-духовий оркестр «Енергія Полісся» з такими кандидатами, як Калісінський Сергій Станіславович, Головач Іван Петрович та Пінчук Іван Вікторович, із заявами, анкетами цих кандидатів та з копією статутних документів громадської організації. І третя громадська організація – це мистецьке об'єднання МАК з такими кандидатами, як Воскобойник Олена Валентинівна, Власова Сільвія Маноліївна та Солтис Смирнова Марія Петрівна, із заявами та анкетами цих кандидатів та копією статутних документів.
Так, давайте будемо члени комісії помаленьку знайомитися.
Це свідоцтво, виписка і витяг.
Так, відповідно до цих двох статутів, так, ці наступні передаємо туди, да, це дівчата. Ще одна.
Сергій Станіславович.
Станіслав.
Ось тут печатка є, 17 рік.
І далі ще ті третє.
Може, давайте пишемо, так буде швидше.
Це що об'єднання МАК. З поданих трьох громадських організацій згідно установчих документів, зокрема статутів, вбачається, що метою створення цих громадських організацій є розвиток культури і мистецтв, а також допомога у розвитку мистецьких здібностей і реалізації культурно-мистецьких запитів. Отже, документи відповідають заявленим вимогам, так? Ми переходимо до наступного питання.
Голосуємо за допуск поданих кандидатів до проведення жеребкування. Хто за? Одноголосно. Проти, утримань немає. Пропоную одному з членів брати жеребки і опускати їх в нашу прозору скриньку, в якій подальшому буде здійснювати жеребкування. Можливо, хтось бажає виявити ініціативу.
Давайте Андрійовича. Де?
Всі за, голосуємо всі за, Андрійович.
Так, я тоді,
Передаю по одному жеребку, який є однаковим.
я тоді відкрию скриньку.
Так, відкривайте.
Відкрию скриньку, покажу, що там нема нічого.
Будемо вибачте Да?
Так.
Да, озвучувати, да, на камеру.
Перший Федорчук Ольга Дмитрівна від громадської організації «Культурний центр». Іщук Тетяна Леонідівна, «Культурний центр».
Скриньку показав, нема нічого.
Казначеєва Людмила Миколаївна, «Культурний центр».
Можливо, не спіши. Давайте одну громадську, бо щоб розгортати. Андрійович ще раз.
Да, щоб не було видно.
Наступно естрадно-духовий оркестр «Енергія Полісся», Калісінський Сергій Станіславович. З тієї ж громадської організації Головач Іван Петрович та Пінчук Іван Вікторович. Далі мистецьке об'єднання МАК, Солтис Смирнова Марія Петрівна, Власова Сільвія Маноліївна та Воскобойник Олена Валентинівна.
Отже, жеребки перемішуються.
Так.
Можливо, хочуть всі члени пройтися, перемішати.
Хто хоче помішати? Ніхто не хоче помішати. Довіряєте?
І з обраних дев'яти запропонованих кандидатів необхідно обрати трьох, які в подальшому будуть включені в конкурсну комісію.
Я дивитися не буду. Кого Так.
Отже, перший кандидат.
Перший кандидат у нас
На камеру.
Казначеєва Людмила Миколаївна. Будь ласка.
Другий кандидат.
Так, другий кандидат у нас Воскобойник Олена Валентинівна.
Воскобойник.
І третій, останній кандидат.
І ще раз перемішаємо.
Давайте ще третю організацію.
Ага.
Головач Іван Петрович.
Прекрасний вибір.
Не знаю.
Третій кандидат.
Всі три організації дуже працюють.
Так, отже, ми обрали трьох кандидатів шляхом жеребкування, які будуть включені в конкурсну комісію з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа. Решта жеребків достаємо, передаються секретарю комісії, вони будуть зберігатися.
Відкривати? Чи не треба?
Можна відкривати, вони будуть зберігатися в матеріалах проведення конкурсного добору.
Так, це у нас Власова Василія Манолівна. Так. Іщук Тетяна Леонідівна. Колісінський Сергій Станіславович. Пінчук Іван Вікторович. Федорчук Ольга Дмитрівна. І заключний Солтис Смирнова Марія Петрівна. Все.
Отже, завершено.
Немає. Не залишилось.
Значить, наше засідання вважається завершеним. По результатах засідання будуть подані відповідні рекомендації директору департаменту культури, туризму, молоді і спорту. Дякую всім за роботу.
Звертайтеся.
Дякуємо.